Щойно ми побачили круті кадри. Олександр Караваєв подякував вболівальникам за цей матч. От які емоції дійсно бувають ігри, коли м'яч там в ворота не лізе.
Е, ну, звісно, емоції негативні, тому що програли. Хоча не скажу, що по грі. Так, вони е, дуже добре оборонялись, всі знають, що команди при цьому тренері Пономарьові е, грають один в один і дуже фізично добре підготовлені. Звісно, було важко, але моментами ми їх, їх оборону скривали, були моменти, але не реалізували. І один такий момент в кінці першого тайму, прямо на останніх секундах, звісно, він трішки підкосив, але на другий тайм виходили, звісно, щоб перемогти. Були моменти, так склалось, треба робити висновки і на наступні матчі вже більш підготовленими бути.
Знову ж таки, дисонанс виходить. Так, шість нуль в Єврокубках і зараз нуль один в чемпіонаті. От виходить, що <laughs> ну, в чемпіонаті набагато склад... ну, складніше буває.
Так буває, бо суперники різні, тим паче в Єврокубках команди також грають в чемпіонаті, через два на третій грають в Єврокубках і, звісно, менше часу підготовуватися, а Л Н З до нас готувались цілу неділю, звісно, вони більш краще були фізично підготовлені, хоча ми їм ні в чому не поступалися. Треба реалізовувати свої моменти просто.
Зараз пауза на матчі національних збірних, і не можу це не запитати. Олександр Караваєв викликаний в національну збірну України. От писали, вже підрахували сімсот сорок дев'ять днів з моменту останнього матчу і до виклику Олександра Караваєва в збірну. От які це емоції знову бути головній команді країни?
Ну, звісно, це позитивні емоції, тому що ти повертаєшся в збірну е, через деякий час, е, але це, я вважаю, що я показую, що я і стабільно на одному рівні, десь трішки краще, але стараюся себе держати в тонусі і е, граю, є хороші моменти, і тому, мабуть, і викликали в збірну. Тому завжди готовий, дочекався. Будемо їхати за результатом.
Два роки була пауза от між збірною. Так, от коли були матчі збірних і Караваєв залишався не у розташуванні збірних, що тоді було і як зараз буде відрізнятися взагалі тренувальний процес, скажімо?
Ну, по-перше, коли збирається збірна, то в клубах, хто не їде в збірну, є деякий час пауза, там три-чотири дні можна відпочити. І, звісно, ти проводиш з сім'єю, це позитивна енергія, емоції.
Зараз е, по-іншому, зараз вже одразу їду там на презентацію з- ф- е, форми збірної, і потім одразу на вокзал, тому навіть додому не зможу заїхати, тому це є, е, єдиний такий великий негативний момент.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із G G Bet.